Як старий лупасить. О! Ви не создавайте робочий вид.
Іди, бо дам.
Дайте зниму роботягу, руки.
Іди, бо я дам по лобу такого.
Хороший.
Іди, бо буде пустий.
Хороша, хороша щебенка.
Уйди.
Так, а ну завалять траншею чи ні? Дядя Федя, офіційно?
Я тобі зараз дам не
З документами?
Зараз, зараз.
Батя бігає ще як чижик. Дядя Федя, так грошей не заробим.
Уйди.